Обраний президент вирішив перенести основні заходи в день його інавгурації саме у приміщення, в будівлю Конгресу С Ш А. Як пояснили, це в Білому домі приймалося рішення через аномально низьку температуру, яка очікується в Вашингтоні в день його вступу на посаду. Микола Григорович, але ж тут одразу підтягнулися і конспірологічні версії стосовно того, що чи це не задля безпеки Дональда Трампа, на якого вже здійснювався замах в півроку тому. Як ви це бачите, ви як спеціаліст?
Ну, я просто був на інаугурації Трампа про той період дві тисячі сімнадцятого року, і на всіх дванадцяти заходах Трампа в Білому домі, на всіх, так сказати, зібраннях представників Конгресу, Сенату, штабів його, на всіх публічних виступах. Це дуже відкриті майданчики. Особливо інаугурація Трампа біля Конгресу – це присутність сотень тисяч людей. Проконтролювати, хоч там, прямо скажу, створили такі прямо е, огорожі, колосальні від Білого дому до Конгресу. Десь е, кілометри, кілометри, все перекрито, ніяких рухів. Але все наче контролюється, але в такій масі, я прямо скажу, з позиції безпеки, проконтролювати неможливо. І в Вашингтоні, як правило, таких морозів не буває великих, щоб там не можна, відповідно, провести інаугурацію. Я просто багато разів там бував, всі періоди ж, в грудні, січні, оце надзвичайно рідко, навіть якщо там температура опуститься, це надзвичайно рідко, до десяти-дванадцяти градусів, це не критично. От, тим більше сама інаугурація має проходити не так довго. Тому, скоріше всього, питання безпеки, тому що замахи на Трампа були, і можуть, так сказати, опоненти ще його організовувати. І це, я рахую, основний формат і критерій, чому перенесено в приміщення якраз парламенту е, С Ш А. Ну, нехай так буде, це їх, його рішення, він, зрозуміло, має на це право і убезпечить себе таким способом, я думаю, теж правомірно. Тому в даний момент не будемо ще раз щось е, придумувати. Е, як правило, саме ефективний засіб безпеки – не створити передумов до скоєння якихось терактів або замахів. І тут, я думаю, якраз ця модель буде працювати, і Служба безпеки вийшла з таких міркувань, тому що вона формує в першу чергу позицію загроз для Трампа. Значить, оцінили, що високий рівень загроз неконтрольовані маси, які там будуть. Не тільки його прихильники, опоненти, тим більше ряд організацій планують і мітинги протестів в цей же день. Тому, вибачаю, сам їх бачив. Це десятки тисяч людей, які протестують, які налаштовані не е, дружньо, а, як правило, а, як правило, так екстремістські, можуть що угодно не тільки викрикувати, а якісь влаштовувати бійки або ще щось. Ну, я думаю, там Служба безпеки з цим справиться. Стягують, як правило, Сполучені Штати Америки всіх, включаючи якраз і асоціацію, я прямо скажу, шерифів. Вони там одягаються в таку форму красиву і там забезпечують порядок.
Угу.
Сі Ен Ен пише про те, що Трамп доручив організувати дзвінок із Путіним протягом буквально кількох днів після інавгурації. Хоче, мовляв, обговорити особисто зустріч майбутню в найближчі місяці, щоб закінчити війну в Україні. Як ви думаєте, чи можуть бути якоюсь зі сторін висунуті умови для майбутньої зустрічі? І про що буде взагалі телефонний дзвінок, якщо деталізувати?
Ну, Путін вже заявив, і його речник, що без ніяких умов, Лавров також без ніяких умов. Тобто Росія потребує таких переговорів, вона думає, що нав'яже свою якраз стратегію мирного процесу. Але тут важливо, щоб цього не було, а була не була слабка позиція Трампа, дуже потужна підготовка повинна бути, і як вона вже проводилася до інаугурації і після інаугурації. Не тільки дзвінок. Це дзвінок, як сказав е, Майк Волц, що це три фактори. Це підготовка до зустрічі, це дзвінок, це сама аргументація, що ми будемо говорити на самій зустрічі. А це саме важливо, це сама аргументація. Яким чином Путіна змусити до миру? Я прямо скажу, різними способами. Це не тільки не припинення програм підтримки, які ще започатковані при Байдені, але ж підтримані Конгресом республіканців. Це В П К С Ш А, яке зараз задіяно в контрактах підтримки України. Це конкретне виконання військових контрактів. А це, як правило, республіканські спонсори і лідери надпотужні, включаючи Асоціацію генералів і інші. Тобто так просто не буде, що я відмовлюсь від допомоги навпаки. Аргументи, що буде допомога, а ще один фактор, який повинен готуватися звучати реально, що буде поставлено такі види озброєння, які дадуть потужні переваги на фронті України в плані забезпечення майбутнього миру і справедливих переговорів. Це зброя п'ятого-шостого покоління різних типів, це і надання не обмежено, як сказав Байден, ми там не хотіли перемоги України над Росією, а повнокровно, сотнями, а деякі елементи тисячами штук, які однозначно обезцінять любі наступальні операції і дозволять нам розвивати наш наступ. Показати, що реально ці програми заявить і показати, що от вони будуть задіяні миттєво. Це один із аргументів із сорока восьми, які ми зараз відпрацювали. Це тема оперативного тиску, дуже велика закрита частина, які вони можуть тиснути на Трампа. Я пам'ятаю, коли готувався Трамп до зустрічі з Путіним в Хельсинкі в свій час, він напрацював, Путін тоді відступив по всім позиціям. Тому ця частина велика. Друга складова, третя, це, зрозуміло, енергетично-економічні проблеми. Не просто санкції, як комариний укус, а конкретно розблоковуються ресурси С Ш А, країн Арабського Сходу, якраз я е, е, енергетичного клубу, і ціна падає на порядки. І в Росії нема шансів, як Союз колись розпався при таких ситуаціях. Ще один момент. Друг, третій момент, правильний хід, про який ми рекомендували, це об'єднати зусилля в плані світопорядку, недопущення глобальної війни.
А її ініціює Путін, погрожуючи навіть через Медведєва удари по Нью-Йорку, Вашингтону, Лондону, Берліну. А яким чином стримати? Об'єднати зусилля не тільки США і НАТО, але й Китаю. І зараз вже сигнал пішов моді, це ядерний клуб, відповідно, ну і інші учасники, які можуть потужно тиснути на Путіна. А це спільна позиція. Недопущення ескалації ядерної війни і припинення війни в Україні як детонатора цієї великої війни. Тому що може просто не закінчиться тут тільки якимись е, перевагами Путіна і якась лінія розмежування, а вона має розбурхатися далі. Ми ж не здамо території. Зрозуміло, що воно може розвиватися іще по наростаючій. А це загроза ядерних уже ударів і ядерної війни, яка знищить людство. І тут треба Трампу якраз і цей аргумент дуже активно використати. Але домовився з Сі Цзіньпіном. І перший сигнал запрошення на інаугурацію був е, е, підготовка візиту е, чи в Китай, чи навпаки, вже заявлений. А це не просто, що вони будуть говорити про якийсь Тайвань. Це один із форматів, важливий, але не основний. Будуть говорити, я знаю, тому що в свій час вони домовлялися про глобальну безпеку і правила якраз світопорядку в новому форматі. Але з припиненням війн. В першу чергу це Україна, ну ми вже говорили про Близький Середній Схід, там уже процес, як говорив Горбачов, пішов позитивно поки, будемо надіятися, що далі буде. А тут саме головна ситуація Україна. А тут і Північна Корея туди входить, тут і Іран, а це загроза якраз розгортання більш системних якраз і військових операцій, і дестабілізації в світі. А цьому зацікавлений вже, я говорю, весь світ. Тому в даний момент об'єднуються біля цього. І Путіну поставити на місце, визначити його параметри і можливості дій з виведенням і військ на територію України, з встановленням, відповідно, механізмів реагування у випадку нової ескалації, миттєвих, юридично визначених і механізми як практичних дій, якщо тільки виникає загроза на протязі доби, не консультації якісь або там збір озабоченості виявляють, це не працює. Це вже розуміють всі. Контактуючи з, е, вже з командою Трампа і з нашими союзниками в Європі, Китаю, буквально недавно в Індії, е, Туреччини, вони всі розуміють, до чого це йде. Тому необхідність вироблення цих стратегічних правил нового світу надактуальна. І це треба аргумент використати Путіну, тиску на нього. І не тільки щодо недопущення ядерних його загроз е, реалізації, але і припинення війни, як, ще раз кажу, фактора протистоянь світів і розгортання, можливо, глобальних війн. Оце якраз повинно бути основним домінуючим фактором і зацікавленість всіх країн світу, особливо США і Китаю.
Ну, ось пише українська преса про те, що мирний план Трампа для України має декілька параметрів уже, і перший стосуватиметься членства України в НАТО, і це питання буде з-, буде зняте з порядку денного і покладене у шухляду, але не виконане у смітник, пише ер бе ка. А другий параметр стосуватиметься заморозки бойових дій вздовж лінії, яка де-факто складати, складеться на полі бою на той момент. Е, і якраз у Києві цей сценарій вважають поганим, і дуже погано це те, що починати переговори без того, щоб сили оборони отримали перевагу і ініціативу на полі бою. І якраз є побоювання того, що не забезпечать цього американці, а почнуть переговори так, як складається ситуація. А ви ж ви самі, Микола Григорович, можете її оцінити на фронті, що все ж таки окупанти тиснуть там, так, що вони будуть нав'язувати свої умови.
Путін на це розраховував, тому кинув всі останні резерви, які в нього ще залишаються на Покровський, Курахівський напрямок для наступу. На інших секторах намагається хоч протиснути, хоч на декілька кілометрів. Ну, зрозуміло, намагається відтиснути наші війська на Курщині. Тобто по всім секторам до двадцятого січня він намагався покращити положення. Дещо покращив, ну, невеликі ресурси, але покращив. Але е, ні одна стратегічна операція не була реалізована, яку він ставив. Захоплення Донецької, Луганської області до інаугурації, витіснення наших військ до двадцятого січня з Курщини, хоча він передбачав навіть до першого жовтня прошлого року. Ну, фактично, дійсно нема стратегічних успіхів. Тактичні є, це ми підкреслюємо. Це якраз під те, щоб вести новий переговорний процес на своїх умовах. Але я прямо скажу, це найгірший сценарій, коли дійсно, якщо не готувати наших американських колег, я просто знаю з особистих контактів багаторічних і з іншими командами Трампа, ще Обами, а також сам Байдена ще при президенті, коли приймалася модель простих рішень, ми говоримо, так вона завершиться, давайте чим? Промоделюємо ситуацію, що завершиться нова підготовка ескалації, новою, е, сказати, можливо, війною. Давайте вийдемо іншим інструментом, але треба запропонувати їх. І тут важливо, часто інтелектуальна частина, організаційна, тим більше в нас війна, повинна бути за нами. Тому в даний момент, якщо ми будемо пустимо на самотік, як прямо говоримо, то буде цей сценарій заморозки. Буде припинення війни, це основне, і залишити так, як є. Оцей гірший сценарій – це те, що ми не допрацювали. Не Трамп, тому що говорять, от Трамп що скаже. Та Трамп буде діяти тоді е, так ефективно, коли в нього будуть в руках супераргументи, а їх треба сформулювати не тільки теоретично, а й практично, юридично і оперативно, я підкреслю, це закрита частина, які спрацюють. Знаючи, як вести переговори з Путіним, з Медведєвим, президентом в свій час, в критичних ситуаціях, я знаю, які ці інструменти повинні бути з боку Трампа, інших країн-учасниць, надкритичні. Але це закрита частина. Людей, які можуть загальні озвучувати, ми говоримо і про допомогу Україні, і про енергетичні тиски, спільні об'єднані сили всіх країн світу, недопущення глобальних катастроф, але тут потребує дуже ефективних моделей дій, конкретики, яка повпливає на Путіна. Він тільки цьому піддається, іншому він не піддасться. Він буде настояти на своєму і буде вибудовувати ці моделі заморозки, лінії розмежування і постійно домінування в цьому регіоні.
У Кремлі кажуть, що зустріч може відбутися не раніше кінця березня Путіна і Трампа. А як довго взагалі готуються зустрічі на такому рівні? І враховуючи ці всі чутки, що там Путін може бути хворий, з тим, як він з'являється, як він поводиться на публіці, якби ці моменти Кремль, через це Кремль може затягувати сам факт зустрічі чи ні?
А, я думаю, що там, як правило, щодо хвороби завжди перебільшено, тому що в нас деякі е, мої колеги там і е, аналітики вказують на те, що він вже давно не, не, не здоровий, що Путіна нема, подвійники. Це все блеф, я прямо скажу. Видумки для, для того, щоб сказати, ну от ми щось там знаємо і тому подібне. Путін на місці, його контролюють і лікують там сотні лікарів, і не традиційним засобом, якщо ми говоримо вже такі нюанси. От, тому треба орієнтуватися, що він є при владі, і треба готувати якраз е, потужні аргументи, як його, так сказати, перемогти. От. Друга складова, е, дійсно, е, при таких змінах ситуації, вплоть до і, е, не тільки адміністрації, а взагалі стратегії світопорядку, і, зокрема, щодо України, тут потрібна велика робота. І з боку Трампа, тому що двадцять чотири години, що він говорить, це чисто кон'юнктурний виборчий, так сказати, е, е, процес, ну, так сказати, заявляли, але для того, щоб це було реальністю, те, що ми говорили, це не на словах, це все готується в реальних переговорних процесах, набираються аргументи, формуються програми дій, а тоді виходить на переговорний процес. Не підготовлений просто перезвонить може в плані домовленості, коли ми там зустрінемося, але зустрічатися – це провал. Тому кожна сторона буде готуватись. І Росія готується до цього теж. І вона бере для себе паузу для такої підготовки, для неофіційних узгоджень позицій. Є модель перед візитами перших осіб, величезний блок питань, які вирішують на рівні, умовно, групи високого рівня.
От скажіть, будь ласка, чи можлива взагалі зустріч е, така, щоб там були в перспективі Путін, Трамп, Зеленський? Чи ви таке виключаєте, щоб Зеленський стіл, сів за стіл переговорів з е, представником країни-терориста?
Я не виключаю цих сценаріїв, але при участі, відповідно, країн-учасниць не тільки Трампа, а тих країн, які сьогодні являються лідерами в формуванні глобальної стратегії світу. Це може бути і Трамп, відповідно, і представники Британії, прем'єр, от, Німеччини, Франції, можливо, третіх ще країн Європи, зрозуміло, Китаю, Індії, Бразилії, тобто розширений формат, який би дав стратегічні бачення і гарантії для світу, і конкретно поставив е, такі умови Путіну. Трампа самого мало. Тут може бути участь Зеленського або іншого представника України, я прямо скажу. Можливо, це може бути інший формат, ну, умовно, прем'єр, так скажу, не називаючи прізвище, діючий, а може ще один, який може бути. Це сценарії, які повинні бути легітимні Уповноважена особа з боку України повинна мати повноваження. Це президент, я ж кажу, або прем'єр. Ці дві особи мають такі повноваження. То може, може бути і участь Зеленського, а якщо вона виключається самим Зеленським або сторонами, це може інший уповноважений представник високого рівня, який буде присутній на таких зібраннях. Це вже дуже тонка, але невирішальна модель дій. От, тому треба до цього готуватися і готувати конкретні кадри з легітимним статусом.
Спасибі вам величезне за такий аналіз. Микола Маломуж, генерал армії України, керівник Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому і десятих роках, був з нами на зв'язку. Отже, друзі, нагадаю, ваші коментарі приймаються прямо цим відео. І, будь ласка, підписуйтесь, якщо ви не з нами. Бережіть себе і до зустрічі.